Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Fight Zona. Ласкаво прошу до перегляду відео. Сьогодні я хотів би поговорити про тих бійців, за якими варто починати спостерігати вже зараз, так як в майбутньому, можливо, деякі з них стануть зірками U F C, топами або навіть чемпіонами. Не буду затримувати, а тому поїхали. Paytontalbott, двадцятишестирічний боєць, якого не так давно підписали до U F C, рухається з рекордом дев'ять нуль. Він провів вражаючий бій під час претендентської серії Дани Вайта, а після зробив собі серію з трьох перемог в організації, останні дві з яких – нокаути на ранніх секундах. Сам по собі Пейтон – це базовий борець, який проявляв себе добре як в партері, так і в киданні суперниками. Згодом він почав показувати нам дуже круту та яскраву ударку, через що більшість його все ще вважає профільним ударником. Насправді ж він добре укомплектований універсал, який все ще не бачив як таких труднощів в своїх боях, а тому Дана вважає його своєю майбутньою зіркою. Дуже раджу вам спостерігати за ним, так як він має дуже широкий спектр ударів, може проводити бій скрізь під свою диктовку, а також практично всі його перемоги здобуті нокаутом. За Талботом слідкуємо точно, а тепер ходімо далі. Мішель Перейра. Певен, що ви точно чули це ім'я, або ж бодай бачили, як він вимикає світло українцю Ігорю Потєрі. Загалом є купа едітів з ним, фанати від нього шаленіють. Як не крути, а цей тип робить ставку на видовищність. Мішель – це тридцятирічний боєць М М А, який зараз рухається на серії з восьми перемог поспіль, а також дуже скоро змагатиметься за шанс закріпитися в топ п'ятнадцять своєї вагової категорії. В U F C він рухається з рекордом дев'ять два. Перші два поєдинки програв, один через те, що втомився і не зміг забрати рішенням, а другий через нелегальне коліно. Далі ж почалися вдалі виступи, які Перейра загалом забирав рішеннями. Бразилець постійно мав проблеми з вагозгонкою, а також не завжди вкладався в ліміт напівсередньої вагової категорії, а тому вирішив перейти у середній дивізіон, де справи пішли куди краще. Нокаути, сабмішени, яскраві та швидкі бої. Перейра дуже добре зарекомендував себе як середньоваговик, а тому вже в жовтні ми побачимо його бій з реальним суперником сто п'ятнадцять. Serhiysidey, українець, який проживає в Канаді та має рекорд десять два. Це перспективний універсал, який більше зосереджений на ударній техніці. Його поєдинки цікаві та круті, він працює з дистанції, має деякі схожості у стилі з Шоном Омейлі. До речі, у нього зараз запланований бій, який відбудеться другого листопада, і якщо я все правильно зрозумів, він зараз має тренувальний кемп в Аризоні. Так, це саме той кемп, де тренується Шон Омейлі, а ось спільне фото Сергія з тренером цукрового Тімом Велчем. Сідею двадцять вісім років, більшість його перемог закінчується нокаутами. При всій цій інформації скажу, що за ним варто спостерігати, та й взагалі боєць дійсно перспективний, не так давно почав, має всі шанси закріпитися в топ п'ятнадцять. Я вважаю найбільш перспективним українським бійцем в організації. Так, загалом він має дві поразки, але одна з них була давно, та його просто залежали, хоча бій Сергій давав гідний, а інша – це, на мою думку, пограбування. І це не просто мої слова, так як всі незалежні судді, які оцінювали цей бій, вважають так само. Отже, за українцем спостерігаємо та підтримуємо, а тепер Рухаємося далі. Естебан Рібович – це двадцятивосьмирічний спортсмен, який має рекорд чотирнадцять один. В своєму останньому поєдинку він переміг також хорошого проспекта Даніеля Зельхубера. Про той бій говорити багато не буду, так як ви самі все знаєте, просто феєрично, заслужений бонус за бій вечора, цього достатньо. Зараз Естебан йде на серії з трьох перемог в організації, остання з яких, як ми вже знаємо, ну дуже крута та яскрава. Взагалі по кар'єрі у нього ще й купа нокаутів в першому ж раунді. Впевнений, що хитрий Дана вже звернув увагу на хлопця та дасть йому можливість або ж провести ще бій перед топами, або ж вже зараз спробувати потрапити до топ п'ятнадцять легкої ваги. Як я вже казав, бій з Тернером звучить цікаво. Програвав Рібович лише раз рішенням під час свого дебюту в найкращій лізі світу, а так практично кожну свою перемогу він знаходить фінішем. Кількість нокаутів радує око, сабмішнів, до речі, також. Це не просто однобокий ударник, і щось він може показати в греплінгу. Навіть його бій з Ельхубером можна було б зупинити та вважати за технічний нокаут, але рефері вирішив інакше. Якщо коротко, за ним ми спостерігаємо, а тепер рухаємося далі. Майкл Моралес, двадцятип'ятирічний боєць, який йде на серії із сімнадцяти перемог та і загалом рухається сімнадцять нуль в професійному ем ем а. Тут вже на цьому можна закінчити, сказавши, що за ним варто спостерігати, але я продовжу. Майкл – це ударник, який поки дуже вдало захищається від боротьби. Його takedown defense складає дев'яносто два відсотки, а це при тому, що деяку опозицію він вже пройшов. Він вже входить до топ п'ятнадцять і, скоріш за все, саме наступний бій стане головною перевіркою для нього. Проте, як я вже казав, деяка опозиція вже є, а тому ці сімнадцять нуль не можуть не вражати. Більшість перемог проспект отримав нокаутом, є кілька рішень і пара сабмішенів. З таким резюме я не здивуюся, якщо скоро він добуде перемогу над дуже сильним суперником та закріпиться ще вище. Дивитися варто, але як станеться, ще побачимо, так як напівсередня вага зараз максимально конкурентна. Тут і Белал, і Леон, і Камару, і Шавкат, і Мадалена, і Гері, і Бреді. Побачимо, як же високо у висновку підніметься проспект. Mauricioruffy, двадцятивосьмирічний боєць з рекордом десять один, який йде на серії з п'яти перемог. Це учасник так званих бойових ботаніків, куди також входить Кайо Боральо. Чим же крутий Руфі? Ну, почнемо з того, що це дуже технічний та сильний ударник. Деякі фанати вважають його новим, піковим Конором Макгрегором. Це безумство, так як із десяти перемог цей боєць отримав десять нокаутів, сто відсотків. Він рубає світло своїм опонентам. Отримавши кей оу Ground and Pound в рамках претендентської серії Дани Вайта, Руфі потрапив до ю еф сі і не так давно відправив суперника в Нарнію в першому ж раунді під час свого дебюту. Як ви вже зрозуміли, за ним явно слідкуємо. А якщо вам подобається мій контент, прошу підтримати це відео лайком та підпискою. Просуваємо україномовний YouTube разом. Також, якщо ви б хотіли побачити другу частину цього відео, напишіть про це в коментарях, так як я маю ще чимало імен, які міг би включити сюди. Друзі, наостанок попрошу вас підписатися на мій телеграм-канал. Тут ви знайдете цікаві новини зі світу бойових видів спорту, а також зможете не загубити мене. Окрім новин, тут присутні деякі мої авторські публікації, а також із недавнього інтерв'ю з Данилом Воєводкіним, українцем, який дуже скоро виступить на претендентській серії Дани Вайта, а після, сподіваюсь, потрапить до організації. Підтримуємо українців, підтримуємо зе ес у, а також розвиваємо україномовний контент. Слава Україні! Ще почуємось!